Якщо ти така лінива господиня, як і я, яка не любить місити тісто, пропоную варіант заливної піци. Сьогодні в нас грибна, але сюди підходить будь-яка начинка. Обов'язково збережи цей рецепт, як вона виходить м'якенька, пухкенька і без ніякої мороки.
Нарізається класно, нічого не прилипає. Ось так виглядає в розрізі. М'якусінька, класно пропечена. Так що, дівчата, класна альтернатива звичайної піци. Смажимо грибочки улюбленим для вас способом. Щоб додатково тісто нічим не змазувати, я майонез додаю прямо до грибів. Перемішую гарненько і тушкую ще хвилин п'ять.
До чотириста п'ятдесят міліграмів кефіру додаємо одну чайну ложку соди, перемішуємо і залишаємо на десять хвилин. Потім вбиваємо сюди два яйця, всипаємо одну столову ложку цукру та одну чайну ложку солі. Перемішуємо ретельно, вливаємо дві столових ложки олії та триста грам борошна всипаємо порціонно. Вимішуємо тісто густе, як сметана. Висипаємо його на деко, змазане рослинною олією, і розподіляємо рівномірно по всій поверхні нашої форми. Висипаємо нашу начинку, будь-яку, в мене грибна. Розподіляємо і відправляємо на тридцять п'ять хвилин у духовку. За п'ять хвилин до готовності посипаємо сиром. Готово!